Друзі, вже скучили за туксончиками. Давненько не було їх в продажу, а сьогодні з'явилося аж два. І сьогодні перший з них, який я вам покажу, це Hyundai Tucson дві тисячі шостого року випуску з двохлітровим мотором на передньому приводі, з газиком. Автомобіль має єдиного фактичного власника в Україні. Гарна сервісна історія, максимальна комплектація, як для переднього приводу. Виглядає симпатично. Лед туманочки, лед ближнє світло фар, протитуманні передні, протитуманні задні фари, легкосплавні диски, непогана гума встановлена, чорний стильний колір. Зовнішній вигляд має вообще бомба. Є фаркоп. По обслуговуванню за останній час тисячу кілометрів тому було замінено комплект Г Р М, тисячу кілометрів тому було замінено мастила та фільтра. Обслужена по ходовій. З останнього також мінявся ще сальник колінвала. Коротше, машина повністю обслужена, є запаска, вона нова практично. Балон газовий там, де запаска. Шторка, як бачите, є. А в туксончиках е, ізрідка можна це побачити. Два комплекти килимів. Резинові тут лежать і єва килимочки встановлені на автомобіль. Тут у нас камера заднього огляду заховалась. Отаким чином. Непогано показує. І зараз люстеречко покажу. Це така болячка в таких руках, вони вже всі, це, напевно, все ще рідні стоять оці опори, і вони всі в туксонах не тримають. Вже не знаю, більше другого десятка я перевіряю туксонів саме на цей момент, і всі вони показують те, що ці стоечки не тримають. По салону тут вообще все перфект. Шкіра з перфорацією, є килимочки, підлокітник з підстаканниками, зарядка на дванадцять вольт, плюс окрема ніша знизу. Е, виглядає все дуже і дуже класно. Дверні карти, пушечка. Тут ручні регулювання водійських сидушечок і пасажирських. Далі накидочки симпатичні є, повний електропакет склопіднімачів, електрорегулювання дзеркал, і спішечка, туманки передні, задні, шкіра, керма в шикарному стані, як по мені на, на ці роки. Пробіга сто дев'яносто п'ять тисяч. Отака мультимедіа, клімат-контроль з заправленим кондиціонером, п'ятиступенева механіка, підігрів передніх сидінь. Плюс по висоті у нас регулюється підлокітник. В принципі, все класно. Зараз покажу підкапотний простір. Там теж є на що подивитися. Надійні мотори, в принципі, нічого не скажеш. Машинки класні, з високим кліренсом, працює все чітко як на бензині, так і на газу. По ціні сім вісімсот на сьогоднішній день. Приїжджайте до нас, а я пішов підготовлювати для вас іще один Tucson і побачимо в них різницю або ж знайдемо щось спільне.